Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. На Слобідці рятувальники гасили пожежу у багатоквартирному будинку. Одна жінка отримала опіки, ще 16 мешканців евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Пожежа спалахнула у дев'ятиповерховому будинку на вулиці Ядова. Горіла квартира на другому поверсі. За годину займання на площі 10 квадратних метрів загасили. Опіки дістала господиня житла. Її в стані середньої тяжкості шпиталізували. Під час боротьби з вогнем із верхніх поверхів будинку евакуювали 16 мешканців, у тому числі двох дітей. Причини пожежі поки не встановлено, повідомили в регіональній службі порятунку.
У програмах соціальних виплат з 2023 року відбулись певні зміни. Більшість з них продовжили автоматично, але деякі види соцдопомоги потребують уточнення. Громадянам, які їх отримують, потрібно звернутися до соціальної служби і підтвердити дані. Між тим, всі соціальні програми, як міські, так і державні, продовжують працювати. Без змін залишається допомога вимушеним переселенцям. Загалом у бюджеті міста Одеси на прийдешній рік закладено півмільярда гривень на соцдопомогу. Детальніше про це розповіла директорка профільного департаменту мерії Олена Китайська.
Незважаючи на війну, в країні діють всі державні і міські соціальні програми. Від початку нового року більшість виплат продовжила автоматично, розповідає директорка профільного департаменту Одеської міської ради Олена Китайська.
З 1 січня у нас автоматично залишилося продовження майже всіх видів соціальних виплат. Це і такі, наприклад, як на дітей, які знаходяться під опікою, на дітей, батьки яких уклоняються від сплати аліментів, багатодітним сім'ям, допомоги тих, хто здійснює догляд за особами з інвалідністю. Тобто все продовжується, як і було, автоматично на період військового часу.
Але відбулись у 2023 році й певні зміни. Є три види соцдопомоги від держави, які, згідно постанові Кабміну, тепер потребують уточнення. Для цього громадянам потрібно звернутися до соціальної служби.
Є три види допомог, які залежать від доходів, і в мирний час вони призначалися на 6 місяців. Це допомога одинокій матері, допомога малозабезпеченій сім'ї і допомога тим особам, які мають групу інвалідності, але які не мають права на пенсію, отримують відповідну допомогу.
В бюджеті міста Одеса на 2023 рік закладено майже півмільярда гривень на соціальні програми. В цьому році передбачена допомога і учасникам бойових дій, зазначила чиновниця.
Будуть спрямовані на різноманітні соціальні виплати, як одноразового характеру, так і ті, що носять постійний характер, призначаються щомісячно. І, до речі, в цьому році вперше ми передбачаємо майже більше 40 мільйонів на таку категорію, як учасники бойових дій.
В місті продовжує працювати центр для вимушених переселенців і одеситів, які опинилися в скрутному становищі. Тут вони можуть отримати продуктові набори. За словами Олени Китайської, в Одесі сьогодні проживають більше 60 тисяч переселенців.
Був створений міський штаб гуманітарний, і в кожному районі були відкриті центри гуманітарної допомоги, куди можуть звертатися в першу чергу внутрішньо переміщені особи. І, до речі, їх вже більше 61 тисячі зареєстровано в місті Одесі з моменту початку війни, а також наші одесити.
У 2023 році держава продовжує виплачувати компенсацію комунальних послуг власникам квартир, де проживають внутрішні переселенці. Також без змін відбувається монетизація субсидій.
Безліч людей потребує матеріальної допомоги, але є люди, яким потрібна інша допомога. У війну в Одесі побільшало самотніх людей похилого віку. Через інвалідність та проблеми з опорно-руховим апаратом деякі з них важко справляються навіть із простими побутовими справами. У рутині їм допомагають соціальні працівники.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії самотніх людей похилого віку в Одесі побільшало, і багато з них потребують допомоги. Луїзі Корсікові 98 років. Все своє життя жінка працювала вчителем. Самій впоратися з побутом Луїзі Пилипівні дуже складно, тому щодня до неї приходить соціальний працівник Любов Несторова.
Что на завтра нам надо купить?
Что купить?
Да, лекарства, да? Мы с вами договаривались.
Лекарство снотворное, я не могу спать.
Да. Да, купим завтра снотворное. Что у нас еще по плану на завтра?
Ну, по плану на завтра приготовить.
Что-то приготовим покушать новенькое. Да, да?
Любов миє посуд, підмітає і намагається в усьому допомагати Луїзі Пилипівні. Жінка каже, що їхні з підопічною стосунки за час роботи стали дуже теплими, майже сімейними.
У меня Луиза Филипповна ежедневная. Значит, каждый день я прихожу к ней. У меня на нее 4 часа. Значит, за 4 часа я делаю покупки, хожу в аптеку, готовлю ей кушать. Вот она очень любит молочную кашу. Вот я уже приготовила ей молочную кашу. Вот жаркое. Вот. Ну, ей очень нравится, как я готовлю, она с удовольствием кушает. У нас с ней прекрасные отношения.
Дуже я дякую їм, бо ця Організація під керівництвом Ухіної дуже, я не знаю, як інші, але дуже трудолюбиві люди.
У періоди відключень світла людям, які прикуті до ліжка, особливо важко. Зокрема, складно без мобільного зв'язку підтримувати контакт зі світом. Але Луїза Пилипівна дуже товариська людина, до неї часто заходять знайомі.
У нее здесь соседка живет наверху, она к ней приходит, вот они общаются, они даже играют в карты иногда. Хотя она не видит. Я говорю, как же вы играете? Она говорит, на ощупь.
Знімальна група «Граду» завітала в гості до ще однієї одеситки Тетяни Дружиніної. Після перенесеного інсульту жінка гостро потребує допомоги та піклування.
Соцпрацівник Олена Варбанець приносить гарячий обід своїй підопічній. Жінка приносить ходунки, щоб Тетяна Іванівна змогла підійти до обіднього столу. Соціальний працівник допомагає підопічній надіти домашні капці та піднятися з ліжка.
Не, она сейчас, она сама.
Нет, я сама.
Молодец.
Опа.
Мы тут и кнутом, и пряником.
Тетяна Іванівна багато років тому перенесла геморагічний інсульт і з того часу практично прикута до ліжка, тому без соціального працівника її життя неможливе. Забезпечувати підопічні комфортні умови стало складніше і з початком відключення електроенергії, ділиться соцпрацівниця.
Грелка у нее, потому что надо греться. Приходится вот греем. Вернулись к старому, как бы, ну, приспосабливаемся. Естественно, стирание мы стираем очень часто, потому что она лежачая. Уже привыкли к машинке. Приходится руками, да, потому что не знаем, когда выключится свет. Поэтому, ну, ничего.
Сьогодні співробітники територіального центру соцобслуговування в Одесі, незважаючи на всі труднощі, продовжують дбати про мешканців з інвалідністю, каже заступник директора центру у Малиновському районі Світлана Мазур.
Догляд вдома, натуральна допомога, соціальна адаптація, інформування, консультування та фізичний супровід осіб з інвалідністю. На базі відділення «Догляд вдома» ми створили такий, як можна сказати, пілотний проєкт. У нас є бригади по наданню соціальної допомоги людям, лежачим хворим та людям з вадами опорно-рухового апарату.
За словами чиновниці, до роботи залучені всі доступні ресурси, але їх сьогодні не вистачає, адже у складний воєнний час все більше людей потребують допомоги.
У нас таких на теперішній час 70 осіб, але потребують даної допомоги набагато більше. Набагато більше. Як правило, це Особи. Один соціальний працівник має 2 або 3 максимум особи, яким він надає соціальні послуги. Взагалі в соціального робітника такі самі вихідні, як у всіх. Але можна сказати, що вони роблять без вихідних, тому що коли треба людям допомога, у них є телефони соціальних робітників. Як тільки дзвонять, вони відкликаються, приходять, допомагають.
У територіальному центрі сподіваються, що незабаром буде можливість розширити штат, і соцпрацівники зможуть у спокійному режимі дбати про своїх підопічних і допомагати більшому числу одеситів.
Після кількох сніжних днів 1 лютого сонце нарешті порадувало одеситів теплом. Проте раптова весна посеред зими затримається ненадовго, кажуть синоптики. Початок місяця обіцяє нарешті принести в регіон справжній зимовий настрій. За прогнозом, практично щодня на Одещині буде йти сніг. Видимість на дорогах нормальна, проте водіїв попереджають про ймовірність ожеледиці.
В перший день лютого в Одесі знову визирнуло сонце. Проте оманливе тепло до регіону прийшло ненадовго, попереджають синоптики. Така погода у місті та області протримається ще максимум один день, каже фахівець гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Найближчої доби на погоду Одеси та Одеської області буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з північного заходу. 2 лютого по місту Одеса істотних опадів не очікується, вночі та вранці ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 1-3 градус морозу та вдень 3-5 градусів тепла. По Одеській області також без істотних опадів, вночі та вранці місцями ожеледиця, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 0,5 градусів морозу і вдень 1,6 тепла. На автошляхах області видимість добра, вночі та вранці місцями ожеледиця.
Вже в п'ятницю лютий нагадає про те, що він взагалі-то зима. Згідно з прогнозом, в останній день робочого тижня в регіоні знову засніжить.
3-4 лютого характер погоди буде змінюватися у зв'язку з розповсюдженням циклону з північного заходу на територію України, в тому числі Одеську область та Чорне море. 3 лютого очікуються невеликі опади, переважно у вигляді снігу, місцями ожеледиця, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 1,6 градус морозу і вдень від 1 морозу до 4 тепла.
Вихідні в Одесі також розпочнуться зі снігом, обіцяють синоптики.
Вночі 4 лютого очікуються невеликі опади, вдень помірні опади, переважно у вигляді снігу, місцями ожеледиця, вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 1,6 градус морозу і вдень від 1 морозу до 4 тепла.
Сніг в Одесі зазвичай випадає відразу тане, але не цього разу. Наприкінці поточного тижня в регіоні похолодає.
5-6 лютого також очікуються помірні опади, температура вночі буде коливатися від 3 до 8 градусів морозу і вдень від 4 морозу до 1 тепла.
Тенденція на похолодання збережеться і на початку наступного тижня, зазначає Юлія Султан.
Після проходження циклону буде відбуватись зниження температурного фону, Нижче нуля також будуть і денні температури у зв'язку з розповсюдженням гребеня уже антициклону холодного на території України. Вночі буде 3-8 градус морозу і вдень 0,5 градусів морозу. Також нижче нуля.
Одесити продовжують масово здавати кров. У перші дні повномасштабної війни перед обласною станцією переливання вишукувались величезні черги. Волонтери швидко наповнили банк крові і відтоді відкликаються на всі повідомлення про термінові потреби у донорській крові. Нещодавно на офіційних сторінках станції переливання з'явилося повідомлення, що наразі в регіоні існує потреба у всіх групах крові. Допомогти медикам поповнити запаси традиційно визвались рятувальники. Працівники ДСНС, більшість з яких вже мають донорські посвідчення, щиро сподіваються, що таким чином також зможуть допомогти і, можливо, врятувати чиєсь життя.
В Одеському регіоні є потреба у донорській крові усіх груп. Таке повідомлення днями з'явилося на Фейсбук-сторінці обласної станції переливання. Одесити швидко відгукнулись на заклик. Традиційно до них приєдналися і одеські рятувальники.
Взагалі рятувальники ДСНС, ну, у нас є на постійній основі, коли здають кров на донорство. Близько 3-4 разів на рік ми збираємося так всі разом. І в основному всі люди, які є сьогодні, більша кількість, це є активні донори крові, це ті, які здають кожні 2-3 місяці, і в них є посвідчення донорів крові вже.
Здати кров прийшли понад 40 працівників ДСНС регіону. В службі порятунку наголошують, регулярне поповнення запасів донорської крові є особливо важливим в умовах воєнного стану.
Ми постійно перевіряємо підписані на сторінку станції переливання крові Одеси і завжди бачимо, коли потрібна кров. Буквально от позавчора вони написали про те, що потребують кров усіх груп. Тому ми вирішили, що пора допомагати. Зараз кров, мабуть, як ніколи потрібна. В країні йде війна, і для того, щоб не просили людей приходити, можливо, десь і своїм прикладом показати, що це легко, зробити якусь добру справу і допомогти людям.
Рятувальники розповідають, що сьогоднішня здача крові далеко не перший їх досвід у цій непростій справі. Згадують, як вперше наважились приміряти на себе роль донора. Кажуть, що боятися тут нема чого, та закликають всіх одеситів слідувати їх прикладу.
Це вже не вперше, це вже десь приблизно 10-й раз здаю. Хтось хворіє, зараз йде війна, тобто нашим хлопцям також вона потрібна. Чому ні? В мене візьмуть зараз 450 мл, буквально пройде декілька хвилин, декілька годин, вибачте, я вже не буду відчувати навіть, що в мене щось брали. Декілька днів вже відновиться кров. Плюс оновлення крові.
Ну, я вже здаю не в перший раз, а Тут сказали, що потребують військові, тому ми вирішили з колегою піти і здати кров.
На даний момент це в перший раз, але я 4 роки назад здавала вже. Це не страшно, адже наша кров зараз потребує нашим захисникам, які зараз нас захищають, дають нам можливість добре жити, працювати та радіти життю.
Рятувальники підкреслюють, що будь-яка допомога Збройним силам України сьогодні на вагу золота.
На сьогоднішній час це місія кожного українця – допомагати хто чим може в даній ситуації.
Я думаю, що на даний час це дуже важливо для нашої держави, тому що ми цим допоможемо людям, які потребують. А зараз багато людей, я думаю, потребує донорської крові.
Це дуже важливо, адже захисникам потрібна кров. І я вважаю, що кожен українець має долучитися до здачі крові, адже вона врятує життя.
Я думаю, що коли от іде війна, це дуже важливо, як казати, щоб кожен, як казати, українець по можливості, як казати, якщо стан здоров'я в нього, як казати, відповідає, здав кров. І неважливо, як казати, чи вона тепер понадобиться, чи трошки пізніше, як казати. Ну, важливо, щоб кожна людина долучилася до здачі крові.
Донори кажуть, ніколи не знаєш, коли та кому знадобиться твоя кров. Однак після успішної здачі вони впевнені, що їх кров врятує не одне життя.
Напав на водія та відібрав телефон. На Черемушках по гарячим слідам затримали грабіжника.
Поліцейські затримали 38-річного одесита, який на вулиці Космонавтів пограбував місцевого мешканця прямісінько у машині. Помітивши біля магазину, як потерпілий сідає у своє авто, грабіжник підійшов до нього, нібито познайомитися. Вирвав з рук мобільний телефон і втік. За кілька днів грабіжника затримали. Той зізнався, що чужий смартфон одразу здав до ломбарду, а виручені за нього гроші витратив. Як з'ясувалося, фігурант раніше вже був судимий за крадіжки та розбій. Наразі йому повідомили про підозру у пограбуванні. Чоловікові загрожує до 10 років в'язниці.
В Одесі правоохоронці затримали наркодилера. 19-річний хлопець на вулицях міста продавав метадон.
19-річного одесита затримали дільничні на вулиці Центральній. У хлопця вилучили понад 6 десятків поліетиленових пакетів із метадоном. Молодик зізнався, що купив метадон через інтернет і планував його перепродати. Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Підакцизні товари тільки безготівково. Платити за алкоголь та цигарки можна буде лише банківською карткою. Такий проєкт розробляють в Офісі президента. Акциз на ці продукти планують перевести в електронний формат. За словами аналітиків, у такий спосіб у державі хочуть врівноважити податкову реформу 10-10-10, концепцію якої в уряді обговорюють ще з літа. Мінімізувати податки і натомість посилити контроль за продажем низки товарів. Чи допоможе такий компенсаторний механізм досягти задуманих цілей, розмірковує економічний експерт Данило Монін.
В Україні з літа обговорюють проект податкової реформи 10-10-10. Планується, що вона значно знизить ставки ключових податків на прибуток підприємств, на додану вартість та на доходи фізосіб. Експерти відзначають раціональне зерно цієї концепції.
Попытка все-таки поменять концептуально режим бизнес-среды в Украине с фискального чисто наполнения бюджета и больше ничего на все-таки стимулирование экономики, это путь в правильном направлении.
Реформа, зазначає Данило Монін, може принести свої плоди у довгостроковій перспективі, однак у короткостроковій не виключені втрати для бюджету, які в уряді хочуть компенсувати, посиливши контроль за підакцизними товарами. Однак, за словами експерта, справи в цій сфері і так йдуть не надто успішно.
У нас последние 5 лет производство сигарет сокращается примерно со скоростью 20% в год. При этом акцизы государство поднимает на 20-30% в год. Фактически мы имеем, что несмотря на такое большое поднятие акцизов в государстве, государство не получает больше средств от сигаретного акциза.
В Офісі президента анонсували проект запровадження електронного акцизу на алкоголь та цигарки. Експерт пояснює, це просто більш сучасна технологія, заміна фізичних марок. Більше побоювань викликає друга частина заяви про те, що продаж підакцизної продукції хочуть повністю перевести в безготівковий формат.
Во-первых, я уверен, что такие действия только еще больше сократят производство и потребление данного сегмента продукции и, соответственно, приведут к еще большему падению уровня производств внутри Украины. Во-вторых, я уверен, что это еще больше будет способствовать тенизации, собственно, этого рынка, который и так уже сейчас, особенно по сигаретам, уже считается, что 22% рынка уже в тени.
Не говоря там про алкоголь.
Зміни не припадуть до душі не лише бізнесу, а й покупцям, вважає Данило Монін.
Дополнительных налоговых поступлений это не даст, а вот огромный, скажем так, негативный эффект по усложнению и вообще как бы контролю над гражданами, где и сколько они покупают алкоголя, что, собственно, гражданами явно будет восприниматься отрицательно, это создаст.
Загалом, підсумовує експерт, продаж підакцизних товарів безготівково ніяк не збалансує податкову реформу і пропонує розглянути інші можливі механізми компенсації.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.